Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зеленський в оригінальний спосіб привітав Байдена з Днем Незалежності С Ш А, хамовито заваливши відповідальність за провал вступу України до НАТО персонально на президента С Ш А. Так само Байден, як і багато інших західних високопосадовців, заявив, що Україна має спочатку провести реформи, що подолають шалену корупцію в державі. Але хіба Байден винний, що банда Зеленського грабує Україну, пише нардеп Гео Лерос далі мовою оригіналу. В НАТО приймають саме країну, а не армію. Тому питання саме до Зеленського, бо так само всі західні політики підтверджують, що наша армія відповідає всім стандартам НАТО. Тож м'яч на полі політичного керівництва країни, які ніяк не нажеруться. Те, що ми бачимо, це зіштовхування лобами українців з нашими партнерами, як це було до початку війни, як вишенька на святковий торт до Дня Незалежності С Ш А, призначення головою АРМА людини держзрадника Кулініча Олени Дума, яка приймала активну участь у кремлівській кампанії по дискредитації Байдена. Це відбулося попри численні застереження послів Великої Сімки. Пропоную Зеленському не зупинятися і призначати послом в С Ш А пана Деркача, а потім ще разів десять заявити, що у провалі вступу до НАТО винні всі навколо, але тільки на його бажання перетворити Україну у власну годівницю. В той же час Залужний може відвідати саміт НАТО. На відміну від політиків, він розуміє, що таке альянс, які вони ставлять вимоги та як важливо не втратити цей зв'язок. Саме тому, попри всі заборони, скоріше за все, ми побачимо генерала на саміті. І нещодавно Залужний пояснив, чому. Пріоритетом його зустрічі з натовцями буде пришвидшення надання літаків без критики НАТО, як любить це робити Офіс президента. Російські літаки мають новіше обладнання, тож застаріла українська авіація не може з ними конкурувати. Кількість літаків, які чергують біля західних кордонів України, удвічі перевищує кількість російських повітряних суден, які б'ють по позиціях Зе Ес У. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний пропонує хоча б кілька з них перекинути безпосередньо до України для захисту нашого неба. На своєму командному пункті Залужний має екран, який показує йому все, що перебуває в повітрі в будь-який момент. Авіація країн НАТО на західному кордоні України, українські літаки в небі над Україною і російські літаки на східних кордонах. Скажімо так, кількість літаків, які чергують біля наших західних кордонів, двічі перевищує кількість російських літаків, які руйнують наші позиції. Чому ми не можемо взяти хоча б третину звідти і перекинути сюди, каже Залужний. За його словами, російський парк літаків Су тридцять п'ять має значно кращі радари і дальність польоту ракет, тож застарілі українські літаки не можуть з ними конкурувати. В результаті українські військові на землі легко стають мішенню для окупантів. Ніхто не каже, що завтра ми повинні переозброїтися і отримати сто двадцять літаків. Навіщо мені не потрібно сто двадцять літаків? Я не збираюся загрожувати всьому світу.
Достатньо дуже обмеженої кількості, але вони потрібні, тому що іншого шляху немає. Тому що ворог використовує авіацію іншого покоління. Це якби ми зараз пішли в наступ з луками і стрілами, і всі б сказали: ви здуріли. Але з цим питанням передавання авіації ні ні емоційно висловився головнокомандувач. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.